Є справді багато нереалістичних очікувань про швидке чи не дуже швидке повернення окупованих територій, про розпад Росії. Багато цього дуже в українському суспільстві було цих очікувань створено. І, очевидно, вони не виправдаються. Так не буде. Тому реальність, він окреслив, яка реальність нас чекає, якщо війна не буде припинена. Це правильно. Але з іншого боку, я б не погодився з ним в тому, що е, це справді те, чого чекають українці. То проблема, перемога українська може виглядати не обов'язково, як повернення кордонів дев'яносто один, вступ в НАТО, ну все те, що ми хотіли на початку вторгнення. Перемогою вже є те, що Україна зберігається як незалежна самостійна держава, вона здатна себе захищати, і росіяни не можуть її перемогти. Тому в такому плані дуже багато в історії сучасності війн, які справді тривають десятиліттями, сторони платять високу ціну за них. Але для них все одно це кращий варіант, ніж капітуляція. Тому його меседж в тій частині американського суспільства, естеблішменту, вочевидь, він себе позиціонує як представник одного з угрупувань навколо Трампа, от саме з такими позиціями. Його почують американські політики, які схожі мають погляди і будуть підтримувати ідею, продовжувати докладати зусилля для завершення російсько-української війни. Але він не переконає всіх, і він не переконає, я думаю, багатьох або більшість українців в тому плані, що так, війна – це погано, продовження війни – це болісно і погано, але якою є альтернатива? Якщо альтернативою є капітуляція, то більшість, я так розумію, українців не захочуть такої альтернативи. Інша справа, якщо альтернатива – це перемога, але перемога виглядає складно, в цьому теж, теж можна з ним погодитись. Тобто, я ж також думаю, що навколо Трампа поступово починають формуватись різні погляди на це. От коли він прийшов до влади і коли в нього був такий порив, що ми зараз швидко владнаємо цю проблему, ніхто з ним не сперечався, всі поділяли його думку. Зараз, коли стає очевидно, що так не спрацює, або, можливо, не спрацює, всередині американського естеблішменту теж будуть з'являтися різні групи, які будуть просувати різні альтернативні стратегії. І от, очевидно, Венс буде одним з таких ядер однієї з груп впливу.